Наприкінці березня цього року Владімір Путін затвердив оновлену концепцію зовнішньої політики Росії, заявивши, що вийшов зважений документ, який ляже в основу наших практичних дій у середньостроковій та більш віддаленій перспективі. Попередня концепція діяла майже шість із половиною років. Оновлена ж стратегія Кремля стала войовничішою. У ній більше згадок про захист інтересів та суверенітету Росії від так званого колективного Заходу. Адже, мовляв, європейські держави та США проводять агресивну антиросійську політику. Російська Федерація також нібито повинна захищати руський мір, ядром якого вона сама і є. Перед вами аналітик даних опори Андрій Савчук. У цьому відео будемо розбиратись, що ж такого концептуально нового Кремль задекларував у своїй концепції зовнішньої політики Росії. У документі про оновлену концепцію зовнішньої політики Росії Україну згадано лише як напрямок життєво важливих інтересів. Але це не означає, що концепція не спрямована проти нас. Росія воює з НАТО лише на словах пропагандистів.
Но мы не с укропами, с НАТО воюем.
Справжні бойові дії, на жаль, відбуваються в Україні. А ворога та його прагнення потрібно знати, в тому числі на рівні доктрин та стратегії. Перш ніж аналізувати нову концепцію зовнішньої політики Росії, пригадаємо попередню версію документа, яку Владімір Путін ухвалив у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, на диво, Кремль декларував демократичні цінності. На самому початку концепції йшлося про зміцнення правової держави та демократичних інститутів. Автори зазначали, Росія віддана універсальним демократичним цінностям, зокрема забезпеченню права і свободи людини. Найсмішнішим є те, що Росія писала про своє бажання сприяти становленню ніким не визнаних країн Республіки Абхазія та Республіки Південна Осетія як сучасних демократичних держав. Такі самі плани стосувалися й Сирії. Росія проголошувала безумовну повагу до міжнародного права і невтручання у внутрішні справи держави. Заявляла, що її зовнішня політика є передбачуваною. Провідна координаційна роль у міжнародному розвитку мала належати ООН. Ця ж організація повинна була стати центром регулювання міжнародних відносин та координації світової політики у двадцять першому столітті. Російська Федерація нагадувала, що вона є постійним членом Ради безпеки і зазначала, що підсумки Другої світової війни не можна переглядати. Іншим своїм інтересом Російська Федерація вважала протидію тероризму. У Москві розглядали боротьбу з міжнародним тероризмом як найважливіше державне завдання та ключовий пріоритет у сфері міжнародної безпеки. Досить багато йшлося і про економічний розвиток. Росія прагнула поглибити і розширити інтеграцію в межах Євразійського економічного союзу. Кремль наголошував, що буде протидіяти дискримінації вітчизняних інвесторів та експортерів. Також згадувалося про зміцнення співпраці з провідними виробниками енергетичних ресурсів. Автори концепції писали і про поширення російської культури та мови, адже Росія мала сприяти вивченню та поширенню російської мови як невід'ємної частини світової культури та інструменту міжнародного і міжнаціонального спілкування. Також означалося, що Російська Федерація як держава активно взаємодіє з ким з ким, звісно, з Російською православною церквою.
Росія планувала поглиблювати стратегічну взаємодію з Білоруссю та, як би цинічно не звучало, розвивати партнерські відносини з Україною. Але усюди є свої але. Ну і ось цитата. Російська Федерація зацікавлена у розвитку всього різноманіття політичних, економічних, культурних та духовних зв'язків з Україною на основі взаємоповаги, розбудови партнерських відносин при дотриманні своїх національних інтересів. У взаємодії з усіма заінтересованими державами та міжнародними структурами Росія докладе необхідних зусиль для політико-дипломатичного врегулювання внутрішньоукраїнського конфлікту. Автори писали, що Росія негативно ставиться до розширення НАТО, наближення інфраструктури Альянсу до російських кордонів та нарощування його військової активності у прикордонних регіонах. Але підкреслили, що Росія будуватиме відносини з НАТО з урахуванням ступеня готовності Альянсу до рівноправного партнерства, неухильного дотримання принципів та міжнародного права. Ну, як бачимо, ще шість років тому протидіяти хотіли, проте отримали ще одну країну-члена НАТО прямо на кордоні, протяжністю понад одна тисяча триста кілометрів. Але повернемося до оновленої зовнішньої концепції Росії. Перш за все, варто відзначити, що у Кремля з'являється поняття культурно-цивілізаційної спільноти «русского міра». На думку авторів, Російська Федерація є ядром цієї цивілізації, тому повинна приділяти увагу підтримці своїх співвітчизників, які проживають за кордоном, захищати їхні права насамперед у недружніх державах, заохочувати їх добровільно переселятися до Росії. Ну, хіба що цивілізація первісного суспільства з відсутністю будь-яких суспільних норм, принципів та звичаїв співіснування. Так ось, в документі йдеться про важливість зв'язків таких людей із родиною, збереження ними загальноросійської культури, ну, цікаво якої, мовної ідентичності та російських духовно-моральних цінностей. Взагалі, так звані духовно-моральні цінності згадуються мало не в кожному розділі документа. Читаєш про економіку, а там духовно-моральні цінності, які Запад не може ніяк знищити. Сегодня мы не смогли достроить газогон Центральной Сибири, Пекин, но зато у нас є духовно-моральні цінності, і на цьому треба робити більше акцент, звісно ж. Також майже на самому початку указу вказано, що місце в Росії визначається її духовно-моральними цінностями, ну і, звісно, статусом однієї з двох найбільших ядерних держав, значними ресурсами і, звісно, постійним членством у Раді безпеки ООН, а також тим, що Росія зробила вирішальний внесок у перемогу в Другій світовій війні. Британці можуть писати, що ми перемогли Наполеона двісті років назад, значить, цим визначається наше місце а, в світі. Також вже згодом з'являється сигнал про те, що, на думку авторів, Росія є одним із центрів впливів у світі, а отже, з нею нібито потрібно рахуватися. Ну от ми головні, і значить з нами варто рахуватися.
Багато написано в документі й про реалії багатополярного світу. Нова улюблена фраза російських пропагандистів, проте, скоріш за все, малося на увазі біполярність. Так ось, через ці нові реалії Росія приділятиме увагу усуненню рудиментів домінування США та інших недружніх держав у світових справах та сприятиме відновленню ролі ООН у міжнародній політиці. Також у концепції стверджується, що низка держав звикли мислити згідно з логікою глобального домінування та неоколоніалізму, тому вони відмовляються визнавати реалії багатополярного світу. Такі країни провокують державні перевороти, збройні конфлікти, погрози, шантаж та незаконні санкції. Взагалі ж Росія вважає, що санкції має запроваджувати виняткова Рада безпеки, а в цьому органі, як відомо, Кремль поки що має право вето. Хитрий, але, на щастя, нереалістичний план. Нова концепція російської зовнішньої політики доволі войовнича. Росія прямолінійно заявляє, що у відповідь на недружні дії Заходу захищатиме своє право на існування та вільний розвиток усіма наявними засобами. При цьому, начебто, більша частина людства зацікавлена у конструктивних відносинах з Росією та зміцненні її позицій на міжнародній арені як впливової світової держави. Також, на думку Росії, система міжнародних відносин повинна відповідати таким принципам. Увага! Неприйняття гегемонії у міжнародних справах, невтручання у внутрішні справи, співробітництво на основі балансу інтересів та взаємної вигоди. Ну, як бачимо, це типова політика Кремля останніх років. Для підтримки і зміцнення міжнародного миру та безпеки Російська Федерація має намір використовувати для вирішення міжнародних суперечок та конфліктів мирні засоби, насамперед дипломатії, переговорів, консультацій, посередництва та добрих справ. Ну, приблизно чим вони займаються останні два століття. Однак, на відміну від попередньої концепції, у новій стратегії йдеться про використання Збройних сил Росії, наприклад, для врегулювання криз. Регулярно використовуючи ядерний шантаж у своїй політиці, у документі Росія декларує подальше поетапне скорочення ядерних потенціалів. Однак, оскільки російська пропаганда активно просувала наратив про біолабораторії в Україні, тема біологічних загроз також згадана й у концепції зовнішньої політики. Зокрема, Росія планує приділяти пріоритетну увагу розслідуванню випадків ймовірної розробки, розміщення та застосування біологічної зброї насамперед на територіях суміжних держав. Цікаво, в Монголії чи на ринку в Ухані вони теж будуть проводити розслідування, біологічна зброя, коронавірус? М? До того ж, у документі зафіксована боротьба з міжнародним тероризмом, організованою злочинністю і наркотрафіком. Тобто Росія декларує боротьбу сама з собою. Якось невдобно виходить. Аби імідж Росії у світі був ще позитивнішим, Росія хоче сприяти світовому розвитку, приділяючи пріоритетну увагу таким країнам, як Республіка Абхазія, Республіка Південна Осетія, держави-члени Є А С і держави-учасниці С Н Д, які підтримують добросусідські відносини з Росією. Союз найдоброзичливіших Найдобросусід... най... Найбільш добросусідських держав. Отак же розшифровується. Доволі пафосно у документі Росія апелює до вирішального внеску Радянського Союзу у перемогу над нацистською Німеччиною, створення ООН та деколонізації народів Африки, Азії та Латинської Америки. Вочевидь, на російську пропаганду має лягти місія з поширення за кордоном правдивої інформації про роль та місце Росії у світовій історії. Кремль хоче завадити розпалюванню ненависті до Росії, поширення ідеології неонацизму, расової та національної винятковості, агресивного націоналізму. Одним із головних пріоритетів Росії стає ближнє зарубіжжя, де вона планує забезпечувати стабільність, у тому числі через недопущення інспірування кольорових революцій. Натомість Китай та Індія стають для Російської Федерації ключовими стратегічними партнерами. Загалом Кремль активно говорить саме про євразійські інтеграційні процеси і розвиток, згадуючи кілька інфраструктурних проєктів: Байкало-Амурську і Транссибірську залізничні магістралі, транспортні коридори Північ-Південь та Європа-Західний Китай. У новій концепції, на відміну від попередньої, йдеться про партнерство з Туреччиною, Єгиптом та Саудівською Аравією, а з Іраном Р Ф планує розвивати всеосяжну та довірчу взаємодію. Окремо йдеться й про співробітництво з державами Африки. Росія начебто солідарна з державами континенту в їхньому прагненні встановити більш справедливий, багатополярний світ та усунути соціально-економічну нерівність. Ключові союзники на африканському континенті не перелічені, на відміну від регіону Латинської Америки та Карибського басейну, де росіяни хочуть поглиблювати партнерство з Бразилією, Кубою, Нікарагуа та Венесуелою. А от більшість держав Європи, як сказано в концепції, проводять агресивну політику щодо Росії, створюють загрози її безпеці та суверенітету, розмивають традиційні російсько-духовні моральні цінності. При цьому у перспективі Кремль хоче мати добросусідські відносини з європейськими країнами, бо мирне співіснування з Росією є безальтернативним. На думку Кремля, найбільше заважають нормалізації відносин з Європою Сполучені Штати Америки. Офіційний Вашингтон є головним натхненником, організатором та виконавцем агресивної антиросійської політики колективного Заходу. Росія нібито готова мирно співіснувати і встановити баланс інтересів між Росією та С Ш А, але для цього американці мають відмовитися від політики силового домінування та переглянути антиросійський курс. Сподіваємося, цього ніколи не станеться. Отже, оновлена концепція зовнішньої політики Росії повністю вкладається в реалії розв'язаної проти України війни. Своїм указом Владімір Путін затвердив пропагандистські концепти, які захищатиме Кремль. У цьому немає нічого дивного, адже зовнішня політика Росії є продовженням внутрішньої. Слова про руський мір і традиційні духовно-моральні цінності навряд чи написані для європейців чи американців, які для росіян, як і українці, є ворогами. Концепцію ворога потрібно вивчати, аби розуміти, який вектор для своєї державної пропагандистської машини було обрано Росією, та відповідно знати, до яких зіткнень готуватися на інформаційному полі бою. Ну, а з вами був Андрій Савчук, людина, яка прочитала понад сто сторінок цих божевільних документів, тому підписуйтесь на наш канал. Побачимось!